Якщо у вас забрали ваше водійське посвідчення за пункти, за алкоголь і так далі, за грубі порушення у Польщі, е, після яких потрібно здавати екзамен, так, то мушу вас поінформувати, що якщо у вас, наприклад, багато категорій, е, то на кожну категорію вам прийдеться здавати теорію, плюс на, ну як на кожну, не на кожну може категорію, але е, лікаря пройти на категорію Б обов'язково, е, додатково психотести, якщо у вас там від Б і далі, там С категорія, С один, С Е і так далі, м, психотести, так, потрібно здавати. Е, і потрібно буде на кожен екзамен здавати теорію. Якщо ви на якийсь екзамен, наприклад, так, здали на Б, на всі решту не здали, то можна вам зробити так, що ви отримаєте тільки права е, польського зразка вже з категорії Б, і такі права ви зможете отримати. А всі решта категорії вас просто не впишуть в польські права, так? Бо коли ви у Польщі хочете отримати свої назад права, то ви можете отримати вже тільки польські, так? Щоб їх отримати, е, або вони висилають запит до посольства, або ви приносите підтвердження водійського посвідчення, долучаєте, плюс здаєте теорію на кожну категорію, долучаєте підтвердження на ці категорії, і тоді ви получаєте вже польські права. Українські права вони не зможуть вернути назад. Це тільки в тому випадку, якщо ваші права є в уженді, їх не відправили в Україну, і, і ви звернулись до уженду, там, де ви прописані, звертаєтесь до уженду, чи ваші права є по місцю. Так? Якщо вони є, ну то вам повезло, ви зможете перездати екзамени, отримати ці права назад. Якщо їх відправили в Україну, то їх відновити можна буде тільки в Україні. Так? Але щоб зняти заказ, то вам в будь-якому випадку треба перездати в Польщі екзамени. Так? Так що така інформація для водіїв, кому потрібно замінити ваше водійське посвідчення на польське, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.